Тільці, в нас вже на дворі червень, а ми ще не зробили з вами розклад для вас. Як завжди, в мене буде незвичайний розклад Таро, який не є таким сухим – робота, фінанси, особисте життя. В своїх розкладах я розповідаю вам про таємниці вашої душі за допомогою карт Таро. Оскільки в мене є психологічна освіта і освіта таролога, я роблю таку суміш. Тому це для вас, тільці, така маленька психологічна консультація. Що ми сьогодні будемо розглядати? Будемо розглядати такі питання, які допоможуть вашій душі перейти трансформацію у червні. І перша карта, яку я витягну, до речі, я сьогодні працюю на таро опозиції. Цікава колода, яка складається з прямих і перевернутих арканів, вони в одній карті, вона дуже незвичайна. Тому сідайте зручно і будьте готові сприймати інформацію. Зараз з вами зробимо розклад. Перша карта розповість нам про загальну енергію вашого червня. Далі ми подивимося, в чому ваш ресурс, як вийти з зони комфорту, що треба відпустити і підказка від Всесвіту. Зараз ми з вами подивимося таку маленьку магічну історію, що ж відбувається з вами і як ви можете собі допомогти, коли ви просто зробите певні дії. Як завжди, якщо вам потрібна приватна консультація психологічного характеру або розклад таро, ви можете звернутися до мене в приват. Телефон є під відео. Так, ми дивимося, що в нас відбувається. Прям цікаво. Раз, два, два старших аркана. В нас, давайте ще дотягну карту. Дно колоди в нас перевернуте колесо фортуни. Що це означає? Це означає, що колись щось пішло не так. Взагалі, колесо фортуни – це в нас циклічні події. Події, які відбуваються регулярно, або це в нас такий знак долі, коли говорять: ей, ти зараз наверху. І от вам карти кажуть, що ви зараз зовсім не наверху, а ви внизу. Якщо говорити про пряме значення, ви наверху, у вас тут корона і все добре. Але якщо ви знаходитеся на вершині <laughs> харчового ланцюжку, то це нормально, якщо ви йдете донизу. Немає людей, які постійно щасливі. Якщо людина постійно щаслива, то вона, напевно, щось цікаве або приймає, або не розуміє, де вона живе. І це круто, оскільки, знаходячись наверху, ви розумієте, що колись буде вниз. Знаходячись унизу, ви розумієте, що колись ви підете по кругу донизу і знов повернетесь наверх. Карта говорить, що в червні у вас буде такий шанс подумати про те, де ви зараз знаходитесь, знайти ресурси і знов бути на коні, в даному випадку на колесі. Але дивіться, в чому такий жарт.
Це у нас дівчина така з пір'ячком. Тут червоне пір'я. Це означає, що це енергія, це життя. І оця стрічка, вона нам також говорить про те, що знаходячись навіть, можливо, німці кажуть Tiefpunkt, десь знизу. До речі, ми з вами не тільки робимо розклади таро українською, а ще й вивчаємо німецьку мову. Но енергія у вас є. З чим це пов'язано? Це пов'язано з емоціями. Туз кубків говорить нам про те, що ви зараз знаходитеся в такому емоційному застої, але ви виходите з нього. Дивіться, як одна людина емоційно, ви комусь даєте це, і люди беруть, притом як хватає. Є багато зараз людей, які спасають іншим, які намагаються допомогти іншим, не допомагаючи собі. І от зараз вам карти кажуть, що в червні вам потрібно звернути увагу цілий місяць на те, скільки ви даєте енергії іншим, скільки у вас забирають і до чого це приводить. Будь ласка, це старший аркан є значимим. Зверніть на це таку пильну увагу, оскільки емоційний стан у вас може бути. Хтось може конкретно посмоктати у вас енергії. До речі, оце взяти енергію зараз є дуже розповсюдженим, оскільки ми знаходимося в такому цікавому трансформативному періоду, коли люди просто забирають, і ви навіть цього не бачите. Тепер, в чому ваш ресурс? Десятка мечів. Ресурсу тут немає. Тобто, чи перевернута карта, чи пряма, ви закриті. Ви зараз такі заморожені, не знаю, десь ви в Арктиці, Антарктиці були. І от якраз мечі – це в нас карта ментальна, карта розуму. От ви тут як, не знаю, до речі, яка у вас асоціація з цією картою? Ви завмерли. Ви завмерли і вам навіть не хочеться виходити з цього стану. Що прямий стан, що перевернутий, це ситуація стагнації, але 10 – це закінчення. Тобто ви зараз тут знаходитесь, колись підете знов на імпульс, в туз. Після 10 мечів іде туз мечів. Що він означає? Це прийняти рішення. Взагалі я вас вітаю. От ви знаходитеся в такій, знаєте, точка неповороту, коли вам вже не можна назад. Ви вже пройшли до 10, тобто гірше вже не буде, почнемо так, буде тільки краще. Візьміть собі час для того, щоб проаналізувати, чому ви закрилися від усіх. Але, дивіться, ви склали руки в намасте, тобто ви намагаєтеся знайти, закритися і подумати про те. Взагалі, класична карта показує нам, що лежить людина і 10 мечів. Ці мечі за вами. Тобто у вас іде таке собі, і він ще й сидить в позі лотоса, той дядька, і медитує. Тому, тільці, займіться зараз тим, що ви думаєте про ваш емоційний стан і що з вами відбувається. Взагалі, трактувати негативні карти в позитивному ключі буває важко, але психологія спрямована на те, щоб допомогти вам, як вийти з цієї ситуації, якщо є бажання. Я можу вам дати пораду, але робити повинні ви це саме. Як вам вийти з зони комфорту? От звідси. Зона комфорту у вас знов-таки 10 кубків, тобто це такий стан у вас, коли ви емоційно знов-таки знаходитесь на нулю. Давайте подивимося. У вас дно колоди тройка кубків. Це бажання радості. В принципі, десь там ще є той вогник, коли ви хотіли б жити і радіти. Але так сталися зірки. До речі, ви тут як і ментально, так і емоційно виходите до такого, до іншого стану. Зараз ми ще дотягнемо карту, подивимося. Да, п'ятерка кубків, клас. У вас, ну, все не так грустно. 10 і 5. Вийти з стану тривоги ви не зможете прямо за одну ніч. Да? Звечорі, наприклад, подивилися мій розклад, а зранку проснулися, боже, Лена сказала, треба виходити, я вийшла. Це процес. Це процес, який є поступовим. Почніть навіть з квітів. Купіть собі новий букет, подивіться нову чашку, можливо, подивіться, що приносить вам радість. Або зверніться до психологічного консультанта, до психолога, який просто за декілька консультацій допоможе вам побачити позитивні сторони. Коли ми знаходимося в негативній спіралі, дуже важко звідти вийти, оскільки ви от в тому кругу. Ви крутитесь, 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 як той хомячок, і вицебнути дуже важко. Тому я вам раджу звернутися справді за допомогою, якщо ви самі цього не можете, для того, щоб поступово виходити з вашої зони. До речі, деякі просто люблять страждати. От мені подобається роль жертви, я собі там сижу, все таке погане, і там комфортно. Вам карти кажуть, виходьте. Що вам треба відпустити? Вам треба відпустити ставлення до світу, всі хотять мені зробити щось погане, як він захищається. Да? Сімка жезлів. Боже, як він там бореться з ними, боротися, захищатися. Життя не є негативним, життя є нейтральним, тільки залежить від вас, від вашого минулого, від ваших паттернів, від того, як вас мама з татом виховали, який ви досвід зробили останнім часом. Тому відпускайте. Оце є така в нас фраза була на ізмені сидіти.
Я не знаю, все, щось мені зараз буде погане, там людина на мене подивилася. У мене була колись такий випадок на консультації, жінка прийшла і каже, ви знаєте, я розмовляла з німцями, і вони на мене так дивилися, я думаю, їм не подобалась моя німецька, я щось з ними розмовляла, а вони... Я кажу, ви розумієте, можливо, людина намагалася вас зрозуміти, і їй було незручно, що вона вас не розуміє. І тому вона вам посміхалася, вона не хотіла над вами сміятися, вона сама не знала, як себе поводити, оскільки, якщо ви не розмовляєте мовою, це важко. Вона каже, ой, я навіть про це не думала, а вона що, правда, може, позитивно до мене відносилась? Тому, тільці, не всі хтять вас з'їсти. Можливо, хтось хоче прийти до вас і подарувати вам квіти. І наступне питання, що каже вам Всесвіт? А Всесвіт вам каже, смерть перевернута. Подивіться, який він класний. Оце пряма у нас карта. Да? Іде він косити. Косити іде, і в нас тут сонце сходить, трансформація. Перевернута трансформація, вона каже, щось застоялися ваші коні вже в конюшнях, і ідуть зміни, притом дуже глобальні. Почали ми з вами арканом і закінчуємо арканом. У вас затягнулася трансформація. Ви ще психологічно не дуже готові до цих змін, хоча дві десятки, захист, але вже треба. Тому, тільці, якщо ви хочете змінити себе, червень якраз у нас переломний місяць, це саме те, що потрібно. Я проводжу психологічні мотиваційні консультації, які допомагають клієнтам також знайти себе, оскільки в мене є психологічна освіта. І зміни є легкими, коли ви готові. Це означає, якщо ви, наприклад, зараз бачите цей розклад, це означає, що ви є в вібраціях змін. Коли дівчата мені пишуть, Боже, я якось просто знайшла ваш розклад і це моє. Тому, якщо ви зараз бачите, не тормозіть свої трансформації, оскільки трансформація буде. Притом смерть розказує, що це буде все вщент. Те, що зараз відбувається, вам вже нема куди чекати. Розумієте, як дівчина або вагітна, або не вагітна, третього нема. У вас трансформація або трансформація, третього нема. Тільці, я за вас дуже рада, у вас просто круті, круті процеси. Тепер ми з вами подивимося пораду для вашої внутрішньої дитини. Це такий бонус від мене. Карти називаються Мутмаха карти. Я використовую їх для роботи з дітьми, для мотивації. І от зараз саме я хочу мотивувати вашу внутрішню дитину. До речі, для овенів була така класна карта, яка підходить прямо під їх розклад. Зараз подивимося, що буде у тільців. І так, тільці, що ваша внутрішня дитина? Ich kann Nein sagen. Es ist okay, etwas nicht zu wollen. Я можу сказати ні. Це в порядку, це нормально, якщо я чогось не хочу. От ваш весь процес пов'язаний ні, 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 ні. Трансформації, які відбуваються, вони прийдуть. І Сказати «ні» комусь означає сказати «да» собі. Я вам бажаю від усього серця, тільці, щоб ви змогли сказати «да» собі, своїй дитині. Яскрава така карта, яскравий колір. Я впевнена, що у вас відбудеться крута трансформація. Якщо вам потрібна психологічна консультація або підказки Таро, звертайтеся, телефон є під відео. До наступних зустрічей!